Хочу поговорити на таку одну тему, можливо, недолік людини. Є в заповідях одна така заповідь, дуже нам відома, не заздри. І ми розуміємо, що це означає. І я хочу прочитати, як вона звучить в Біблії, як Бог її написав в закони. Це книга Вихід, двадцятий розділ сімнадцятого віршика. «Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого». І ми розуміємо добре цю заповідь, те, що не потрібно нам хотіти того, що не наше. Тому що якщо ми хочемо те, що не наше, то за цим бажанням тягнуться інші, інші гріхи, інші порушення заповідь. Коли е, Каїн позаздрив то, що от Бог прийняв Авелю жертву, а його ні, воно, ця заздрість, вона потягнула те, що Каїн вбив Авеля. Е, так само брати Йосипа, вони заздрили, тому що вони думали, що батько любить його більше, ніж, ніж їх, і тому продали його в рабство, свого рідного брата. Взяли, вони спочатку взагалі хотіли його вбити, але знайшовся ще між ними один, який побоявся цього і сказав, давайте ми краще його вкинемо в яму. І потім знайшлася така можливість, щоб не вбити його, але продати, бо вже була ситуація для них така, як ніби безвихідна, і вже немає як вбити, і бо не, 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 ну, каже, не вбиваємо, щоб не було крові його на нас. І, на, і додому, якщо його відпустять, то буде ще гірше. Знайшли такий вихід, але це не вихід був від Бога. Хоча ми знаємо, план Божий для Йосипа був свій, і він так звершався. Але я не про це. Я зараз говорю про заздрість. І, знаєте, один сказав в світі, один чоловік сказав, що найлю-, найлютіший ворог – це сусід, якщо в нього краща хата і краща машина. І воно так в людей по природі є, що от коли в когось краще щось, ніж в нас, якось, ну, неприємно це сприймати, якось е, е, ну, заважає воно, правда, але Бог нам дав таку заповідь і сказав, щоб ми не заздрили. І можна було б ще більше про це говорити. В приповістках Соломона, я зачитаю з сучасного перекладу, є один такий віршик, який говорить про заздрощі. Здоровий глузд плекає здорове тіло, а заздрощі – то ракова пухлина на кістках. Заздрість не просто як гріх, от згрішив і все, а це як, як ракова пухлина або хвороба кісток, яка мало того, що вбиває людину потихеньку, вона ще й добре дошкуляє, вона ще й мучить. Наскільки я знаю, якщо мені, скажімо так, пам'ять моя не підводить, в школі вчили, була одна видатна українська письменниця Леся Українка, яка також мала рак костей, і її дуже боліли, не знаю, чи ноги, чи, чи ну, в общем, костомахи. Вона багато лікувалася, і ну, вона померла в молодому віці, тому що ця хвороба її вбила. І Соломон прирівнює заздрощі до такої страшної хвороби, як рак костей, як ракова пухлина на кістках. Але сьогодні я хотів би одну таку історію зачитати, яка, можливо, нам здається на перший погляд, які заздрощі можуть бути в церкві, да? Ну, ну, ми розуміємо заздрість, там, в когось щось лучше з наших ближніх, ну, там, фізичне, там, машина, там, хата, можливо, хтось виглядає гарніше і там якийсь одяг гарніший. Це ми розуміємо. Не, не заздрити, не, не пожадати цього, що є. Але є одна історія в Дії святих апостолів. Я хочу зачитати. Це тринадцятий розділ. З, з чотирнадцятого віршика я буду вибірково трошки пропускати. А вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії, і дня суботнього до синагоги війшли і посідали. А по відчитанні закону і пророків старші синагоги послали до них, переказуючи: мужі і браття, якщо маєте слово потіхи для люду, промовте. Тоді Павло встав і, давши знак рукою, промовив: послухайте, мужі ізраїльтяни та ви, богобійні. Далі трошки пропущу, він там розказує історію трохи ізраїльського народу, те, як вони, починаючи від виходу, як вони по пустині блукали і інше, і закінчує тим, що він розказав про Ісуса Христа, що Він помер і воскрес. І далі з тридцять восьмого віршика. Отже, мужі, браття, хай відомо буде, що прощення гріхів через нього звіщаєм вам. І в усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдовується кожен віруючий. Отож стережіться, щоб вас, щоб на вас не прийшло, що в пророків провіщено. Дивіться по гордющі і, і дивуйтеся, та пощезайте, бо я діло роблю за днів ваших, те діло, що йому не повірите ви, якби хто розповів вам. А як стали виходити вони, то їх прошено, щоб на другу суботу до них, до них говорили ті самі слова. А коли розійшлася синагога, то багато з юдеїв та нововірців побожних пішли за Павлом та за Варнавою, а вони промовляли до них і намовляли їх перебувати у благодаті Божій. А в наступну суботу зібралися, зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздрощів і стали перечити мові Павла та Богу зневажати. Тоді Павло та Варнава мужньо промовили: до вас перших потрібно було говорити Слово Боже, та коли ви його відкидаєте, себе вважаєте за, а себе вважаєте за недостойних вічного життя, то ось до поган ми звертаємось, бо, бо так заповів нам Господь: я світлом поставив тебе для поган, щоб спасіння, спасінням ти був аж до краю землі. А погани, почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили. І всі ті, хто призначений був у життя вічне, увірували. І ширилось слово Господнє по цілій країні. Юдеї ж під, підбили побожних впливових жінок та значніших у місті і зняли переслідування на Павла і Варнаву, та й вигнали їх зі своєї землі. Вони ж, обтрусивши з ніг своїх порох, на них подалися в Іконію, а учні сповнялися радощів і Духа Святого. Бачимо, така сталася подія, коли Павло і Варнава, вони прийшли в синагогу, так як сьогодні ми приїхали до вас, але вони стали проповідувати після того, як пише, що як почитали закона і пророків, ну, в них було священне писання, і вони його читали весь час. І після цього вони стали проповідувати щось інше.
Стали проповідувати про Ісуса Христа і сказали такі слова, що те, що законом ви не могли виправдатись, то Бог дає так, по благодаті, просто, я так своїми словами. І розказали їм про Ісуса Христа, і бачимо, що дуже багато людей їм сподобались ці слова, вони прийняли це і багато увірувало. І юдеї, так, ті, що, напевно, що там були при керівництві в цій синагозі, ну, можливо, з вічливості, можливо, там з якихось інших обставин, але вони запросили їх ще на другу суботу. Тобто сказали, останьтесь нас тиждень і приходьте ще на другу суботу і ще нас поговоріть. І що ми бачимо, що сталося на наступну суботу? Пише, що коли вони прийшли, побачили, що все місто зійшлося послухати Павла. І тут сталося те, чого, можливо, не хоче Бог, а чого чекає диявол. Сталося те, що як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздрощів і стали перечити мові Павла і богозневажати. Здається, ну чому ж, що ж заздрити? Ну, вони не приїхали на лучших машинах, там, чи на конях якихось. Вони не, не прийшли, можливо, в якійсь лучшій одежі. Що ж заздрити? Але бачимо, що юдеї, коли побачили, що все місто зійшлось, вони ж теж кожну суботу вони читали закон, вони, скажімо так, проповідували. І люди там, може, стабільно, там хтось приходив, хтось так собі відвідував їхні ці зібрання, хтось частіше приходив. А тут сталося таке, що прийшло все місто. Уявляєте, якби там сьогодні там до вас прийшло <laughs> все місто, весь Буськ населення, ну сюди би не влізли, певно, прийшлося б десь на, на вулицю виходити. І замість того, щоб радіти, оці, які були, ну, керівниками в цій, в цій синагозі, замість того, щоб радіти, замість того, щоб прославити Бога, що стільки людей прийшло почути про Бога, вони наповнились заздрощів і стали перечити, і стали розказувати, що ви не так говорите, ви не це. І в них відбувся такий конфлікт, який привів до того, що в кінці кінців Павло і Варнава, вони вийшли, їх вигнали, точніше, з цього міста. Вони обтрусили попіл з ніг. Так Ісус сказав учням своїм, якщо вас не приймуть, так зробити.
І пішли в інше місто. Але Божа робота, вона почалась все одно робити в цьому місці, але не в цій синагозі. Тобто Бог мав плани, можливо, на цю синагогу, Бог мав плани на тих людей, можливо, які, які там були керівниками цієї синагоги, ці юдеї. Можливо, Бог мав план там зробити якесь пробудження і щоб там започаткувалась церква. Але через ці заздрощі, через те, що хтось прийшов, сказав лучше, і люди їх послухали, а нас не слухають, просто ну, через це Божий план помінявся, і ці люди, вони, як би сказати, оказалися за бортом Божого плану. Вони просто, можливо, далі проводили свої стандартні зібрання, читали там закон пророків, але християни, які повірили в Ісуса Христа, вони стали збиратися окремо. І Павло і Варнава, вони вийшли з цього, з цього місця. Що ми можемо взяти для себе з цієї історії? Те, що ми, як ми служимо для Бога, як ми співаємо, як ми проповідуємо, що ми говоримо. Нам не потрібно таке є слово конкуренція в церкві. Конкуренція взагалі, якщо вона в державі, то це, якщо бути дослівним, це економічний процес взаємодії та боротьби товаровиробників за найвигідніших умов, умов виробництва і збуту товарів. Ну, скажімо так, нам не мусово в деталі вдарятися, але взагалі в країні, коли йде мова про якусь торгівлю, виробництво якихось товарів, то конкуренція, вона дуже добре впливає на це. Тому що для людей це краще, знижуються, можливо, ціни трошки, регулюються, і виробник, він старається зробити свій продукт якісний, щоб його купили, щоб він був конкурентоспроможний. Але якщо ми говоримо про церкву, то в церкві конкуренції як такої нема. Хтось краще проповідує, хтось гірше, хтось краще співає, хтось гірше. В церкві не може бути конкуренція. Може бути оця хвороба заздрощів, яка не дає людині служити. От я там пробую проповідувати, наприклад, та? В мене, можливо, щось там не сильно ще виходить, не сильно мене слухають, а хтось там стане і краще запроповідує. Все, я, ей, хай, як в нього виходить, хай він проповідує, а я посиджу. Це нездорово для церкви. Це є хвороба, якщо так само за спів, так само за, за будь-яке служіння.
В когось краще виходить, в когось гірше виходить. Е, ну, хтось сильніший, хтось трошки слабший, але все це, коли ми разом в єдності, воно приносить славу для Бога і звершаються Божі плани, звершається Божа робота. А коли ми починаємо трошки заздрити, там, дивитися на інших і обурюватись через те, то Божі плани, вони нас обминають стороною. Божа робота, вона буде робитись іншими людьми, але нас буде тоді обминати стороною. Тому е, я би хотів би так сказати, що коли ми щось робимо для Бога, то робімо як для Бога, не для людей, не для того, щоб нас похвалили чи сказали, який він там співак, чи який він там оратор, проповідник. Але щоб ми те, що ми робимо, як ми вміємо, як ми можемо, щоб ми від щирого серця це робили для Бога, і Бог, Він е, приймає трошки від нас це трошки по-іншому, ніж, можливо, люди. Люди дивляться, як не крути, але люди дивляться, хто краще, хто гірше. Але Бог, Він дивиться на всіх одинаково, Він дивиться на серце. Йому не так важливо, як воно звучить чи виглядає з фізичної сторони, Він дивиться на серце. Звичайно, ми повинні прикладати максимум зусиль, що від нас залежить, щоб це, що ми робимо, щоб воно було найкращої якості, як для Бога. Не просто, бо так треба, а як для Бога. І якщо Бог це бачить, то Він нас буде благословляти, і в нас буде е, прогрес, в нас буде якийсь духовний ріст. А коли ми будемо дивитися на інших і від цього озлоблюватися, як тут оці юдеї, вони побачили, що на Павла, скажімо так, на того проповідника прийшло стільки людей, а ми от стільки років тут читаємо, і не сильно там люди хочуть ходити. І вони із-за того наповнились заздрощів, обурились і, і зруйнували, можна так сказати, Божий план в першу чергу для них. Слово Боже, воно в цій місцевості, воно ширилось і пише, що е, і ширилось Слово Господнє по цілій країні, е, і, а учні сповнялись радощів і Духа Святого. Діло Боже, воно робилося, але цих людей воно оминуло стороною. Тому хай нам Бог допоможе, коли ми в церкві займаємо якесь служіння, коли ми, чи то навіть таке служіння, якого не видно, хтось молиться за когось, чи якесь служіння, яке, можливо, на видноті, але щоб ми не не заздрили і не шукали, там, ну, в мене так не виходить, в когось лучше, і вже все, вже із-за того я нічого не буду робити. Але щоб ми все це робили щиро, як для Бога, і Бог, Він буде нас благословляти.